Новинки тільки з'явилися в Єві, і я вже їх купила. Показую. Взагалі я йшла за оцим гелем. Я завжди беру з ванількою, а це щось мені захотілося експериментів. І я взяла з алоє вера. Це вже, мабуть, третя чи четверта баночка. А із моїх покупочок це новинки від Глембі. Дівчатки, по-моєму, нас заскамили. Тут написано, що це рум'яна мусові. Правильно? Правильно, я тут уже відкрила, підглянула. Мені ж було інтересно, що воно таке. Як я його відкрила з першого разу? Продукт всередині сухий. Це самі звичайні сухі рум'яна. Що написано? Рум'яна мусові для обличчя. Обичні сухі рум'яна. Може, їх мочити треба? Чи поплювати? Глембі, ми требуємо об'яснень. Взяла ось цю туш. Цікаво саме оцей пензлик незвичайний. Ну, тут нічого цікавого, це румяшки, мені дуже сподобався відтінок, хочу затестити. Оця палеточка мене зацікавила найбільше. Дуже універсальні відтінки, прям реально такі, що з цієї палетки можна зробити повноцінний макіяжик. Дуже такі насичені, красиві відтінки. Давайте в наступному відео зробимо макіяж з нею. Мені здається, що це буде дуже красиво.